Доброго дня! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. Я допомагаю людям керувати своєю вагою за допомогою регуляції харчової поведінки. Три модні стратегії зниження ваги в 2024 році. Нутриціологія – наука доволі незріла, ще відбувається купа досліджень, ще купа питань щодо різних аспектів нашого здоров'я і їжі, як їжа впливає на наше здоров'я. Але дуже багато чого ми знаємо, і за останні 10 років наука просунулась. Ще ми мікрофлору не дослідили, ще ми не дослідили, що ж робити з червоним м'ясом, але ми вже багато чого знаємо. І ми вже знаходимо якісь кращі методи харчування, кращі методи зниження ваги. Що в 2024 році популярне і в Україні, і на Заході. З моєї точки зору, і що я би вам порекомендувала, але також і від чого я б вас застерігла. Перший тренд – це інтуїтивне харчування і або прибирання емоційного харчування. Інтуїтивне харчування – це не є методом зниження ваги за означенням. Це метод покращення стосунків з їжею. І дуже часто, якщо ваші стосунки з їжею пошкоджені, у вас трапляються зриви, переїдання, ви не відчуваєте свого тіла, то дуже часто рекомендується саме інтуїтивне харчування, яке вас навчить прислуховуватись до свого тіла, сигналів голоду, ситості. Це не панацея, це не працює для всіх. Це може бути дуже ефективним і рятівним для багатьох, але не для всіх. І я як спеціаліст не дуже люблю йти по шаблону, а інтуїтивне харчування – це шаблон. Це певний шаблон з 10 кроків, 10 галочок, які ми маємо проставити з клієнтом, щоб виправити його харчову поведінку. Це можна робити швидше, це можна робити більш індивідуально. І не робити з клієнтами зайвого або того, що не працює для цих клієнтів. Це перше. А от якщо ми подивимось на прибирання емоційного харчування, якщо саме емоційне харчування викликало набір ваги. Якщо ж прибрати це емоційне харчування, то людина може повернутися до нормального харчування, почати їсти менше їжі і автоматично скинути вагу. Це дуже груба схема, зазвичай дуже часто цього може бути недостатньо, але бачу серед моїх клієнтів Основною проблемою є саме емоційне переїдання. Тобто, коли ми їмо не через голод фізіологічний, а через голод емоційний. І саме це є причиною споживання більшої кількості калорій, більшої кількості енергії, ніж потрібно нашому організму. А зайва енергія куди йде? В жир. Якщо будуть якісь питання з приводу інтуїтивного харчування, і ви збираєтесь задати його в коментарях, будь ласка, визначайте, що ви маєте на увазі під інтуїтивним, бо деякі люди думають, що інтуїтивне – це їм все підряд, що попало, що бачу, то і їм, що хочу, то і їм. Але коли я кажу інтуїтивне харчування, це система харчування за авторством двох американських, здається, дієтологинь, яка включає в себе вчитися розпізнавати сигнали голоду, ситості, не їсти емоційно, їсти за фізіологічними сигнали голоду, відміна заборон різних продуктів, дозвіл, безумовний дозвіл їсти та інше. Ще є такий термін, як здорова харчова поведінка. Вона включає в себе деякі елементи з інтуїтивного харчування. Це харчування без емоційного контексту, тобто ми не їмо, ми не заїдаємо емоції. Це повага сигналів голоду, ми їмо, коли голодні, не їмо, коли не голодні. І це не ділення продуктів на чорне-біле, погані, хороші, це прийняття рішень щодо того, що поїсти, зважаючи на те, чи вам буде смачно добре, і як це вплине на ваше здоров'я і на ваше самопочуття. Тобто на самопочуття в короткостроковому ефекті. От поїли, як я зараз відчуваю? Якщо я відчуваю важкість після бургеру, то, мабуть, ця їжа була для мене не супердоброю. Якщо я поїла там салатик з джерелом білка, зі здоровими вуглеводами, наїлась, це було смачно, мені класно, я енергійна, це вже хороша їжа. Але забороненої їжі нема в цьому контексті в здоровій харчовій поведінці. Ну і ви можете помітити, скільки навкруги контенту з приводу інтуїтивного харчування або емоційного переїдання. Це дійсно тренд і це моя улюблена тема роботи. Я дуже люблю працювати саме з харчовою поведінкою. Це викликає мій великий інтерес, бо я сама мала дуже багато проблем з харчовою поведінкою. І дуже люблю допомагати людям її змінювати і заключати мир з їжею і зі своїм тілом. От як робити так, щоб вдома були цукерки, і вони б мене не бентежили. Захотіла – з'їла, потім забула на тиждень, що вони в мене є. Це може бути класним запитом в клієнта, коли вони приходять працювати зі мною. Другий тренд – це інтервальне голодування.
Найбільш популярний метод інтервального голодування – це голодування 16 годин і вікно прийому їжі 8 годин. Наприклад, дуже часто люди саме голодують ніч і ранок. Починають їсти в 12 годині дня, плюс 8 годин останній прийом їжі у них десь в 8 вечора. Це найбільш популярна схема, але можна як хочете це розподіляти. Ніякої магії нема в цьому методі, це просто допомагає нам менше їсти. Була дуже популярна дієта в Англії 5 на 2 за авторством відомого дієтолога. А що це за дієта? 5 днів ми їмо, як зазвичай, просто нормально їмо. Це не передбачає якогось емоційного переїдання. Це просто нормальний здоровий раціон. І 2 рази на тиждень ми їмо дуже мало, калорій десь 500-800, в залежності від того, хто ви. За допомогою цього ми або худнемо, створюємо дефіцит калорій, або просто не набираємо. Тому що в сучасному житті навколо нас дуже багато висококалорійної доступної їжі. І дуже мало хто з нас має достатню фізичну активність. Тому абсолютно нормально, якщо з віком ви поступово, поступово, поступово набираєте все більше і більше ваги. Дуже часто такі стрибки ваги відбуваються під час свят. Ми її набираємо цю вагу, а потім її ніколи не скидуємо повністю. Завжди з нами якісь півкіло залишаються після Різдва, наприклад. Так ось така система може допомогти нам зменшувати споживання їжі до адекватного. Я раніше дуже не любила таку дієту, бо це ж треба 2 дні майже голодувати, а це не дуже здорова харчова поведінка. Дивіться, нездорова харчова поведінка – це та, яка робиться з позиції ненависті до себе, з позиції тієї, що зі мною щось не так, мені треба схуднути, а то я якась не така, якийсь не такий. І я роблю дії зі схуднення, базуючись на цьому припущенні. Тобто я не відчуваю, в мене нема до себе прийняття, любові, я більше як себе караю цією дієтою. Якщо ж я роблю якісь заходи зі зниження ваги з позиції «я вже така хороша, але хочу, щоб мені було ще краще». Навіть якщо моя мотивація схуднення і зовнішній вигляд, але якщо я це роблю з позиції турботи про себе, з позиції любові до себе, то навряд чи це можна назвати нездоровою харчовою поведінкою, бо воно не приведе до розладів харчової поведінки, воно не приведе до якихось ментальних страждань, до якихось фізичних хвороб, якщо, звичайно, я не перестраюсь, але якщо я чутлива до себе, з повагою ставлюсь до свого тіла, то я і не доведу себе до надмірної худоби. І не буду робити чогось дуже жорсткого, що може мені зашкодити психологічно або фізично. Тому да, 5 на 2, 16 на 8 – це все інтервальне голодування.
Магії в цьому нема, це нам допомагає менше їсти. Поки що є тільки одне дослідження, яке показує, що інтервальне голодування має деякі переваги над просто зниженням калорійності. Інтервальне голодування чому зазвичай працює? Тому що допомагає їсти менше, ми виходимо в дефіцит калорій і худнемо. Але цього можна досягти, просто вийти в дефіцит калорій і все одно, коли ми їмо, абсолютно все одно. Але серед купи досліджень, які показують, що немає різниці між дефіцитом калорій і дефіцитом калорій, створеним інтервальним голодуванням, є все ж одне дослідження, яке показало, що інтервальне голодування мало переваги над просто дефіцитом калорій. Це брали чоловіків з зайвою вагою, і вони не їли після третьої, здається, дня. Тобто їх голодування було вечірнє і нічне. А зранку і в обід вони їли. І от такий паттерн уже має сенс. Зранку термогенез від харчування вищий. Якщо ми їмо їжу зранку, то ми потім спалимо більше калорій порівняно з їжею ввечері. До того ж, наша чутливість до інсуліну краще в першій половині дня, ніж в другій. Тому наш організм буде краще розпоряджатися білками, жирами і вуглеводами, ну, жирами і вуглеводами в основному, саме зранку. Жири і вуглеводи будуть йти на потреби в енергії, а не залишатись циркулювати в нашій крові довгий час. Звичайно, це все індивідуально і залежить від базової чутливості до інсуліну, від базової метаболічної гнучкості, про які я розповім в одному з наступних відео. Але нам вигідніше голодувати ввечері і вночі, ніж голодувати зранку. А люди зазвичай голодують саме зранку, бо це зручніше. По-перше, і часу нема зранку поїсти нормально. І ми не хочемо голодувати ввечері, тому що зазвичай це або сімейна вечеря, ми збираємось разом, і що, я буду дивитися, як інші їдять, або зустріч з друзями, десь вийти в якусь кав'ярню. І те, що я буду дивитись на них. Тобто соціальний фактор дуже важливий. І про це забувають дуже багато дієтологів. Нам і ввечері і складніше відмовитись від їжі, бо у нас уже менше раціонального мислення, у нас втомлена функція сили волі. От я зараз маю такий експеримент сама з собою. Їм на вечерю в половину менше, ніж я би хотіла. І мені дуже подобається, як це працює. Але це вимагає серйозних ментальних зусиль. Подивимось, наскільки мене вистачить. Це лише експеримент, наберіть це близько до серця. Не використовуйте це на собі, якщо у вас немає чіткого бачення, для чого це ви робите і з яким відношенням до себе ви це робите. Просто так ділюсь секретиками підтримки здорової ваги. Бо Знову ж таки, повторюю, в сучасному житті ми схильні набирати вагу навіть зі здоровою поведінкою, навіть з більш-менш непоганим раціоном. Тому що таке життя. У нас немає часу достатньо тренуватись, і навколо нас дуже багато смаколиків, які нас змушують переїдати, навіть якщо у нас, ми насправді не переїдаємо, немає якихось зривів, переїдання, просто там з'їли на 100 калорій більше, ніж нам треба було, там 200, там десь в ресторані. І поступово, поступово, поступово ми набираємо. Тому абсолютно здорово і нормально іноді себе трошечки обмежувати. І третій тренд – це збільшення фізичної активності. Тут я вам брешу, це не тренд, насправді це такий андердог, це незаслужено недооцінений метод. Бо кажуть, що ви не можете витренувати, ви не можете спалити калорії, якщо ви їсте погану їжу. Або дуже часто люди використовують вправи для того, щоб компенсувати своє переїдання. Да, тоді це не дуже добре. Але якщо ми додамо до свого життя достатню кількість фізичної активності, і при цьому у нас нема проблем з харчовою поведінкою, тобто ми не схильні переїдати. І ми більш-менш намагаємось їсти збалансовано, більш-менш по тарілці, то додати фізичні вправи може бути ефективною стратегією зниження ваги. В чому може проблема бути? Я почала тренуватись, я дозволяю собі зайвий тортик. Або я почала тренуватись, але в мене ще рівень фітнесу недостатній, щоб дійсно мати хороший рівень фізичної активності. Що таке хороший рівень фізичної активності? Я вже багато разів казала це на моєму каналі. Це два силових тренування. І це або від 75 до 150 хвилин на тиждень середньої високої інтенсивності кардіотренування, або це від 150 до 300 низько-середньої інтенсивності хвилин на тиждень кардіотренувань. Плюс щоденний рух. Для когось це будуть кроки, наприклад, це там десь 7-8 тисяч кроків. Якщо ми це все разом візьмемо, то це доволі висока кількість фізичної активності, не всім вона доступна. І, звичайно, ну, ми набираємо вагу з віком, бо ми рухаємось все менше, менше і менше, палимо все менше і менше калорій, а їжа навкруги нас є. Їжі багато. Тому, якщо ми просто збільшимо нашу фізичну активність, і якщо наш раціон не жахливий, ми не схильні емоційно переїдати, ми більш-менш піклуємось про збалансованість, ми їмо достатньо клітковини, ми їмо достатньо овочів, тому тоді вправи дійсно нам можуть допомагати скидати вагу. Єдине, що Є такий класний дослідник, забула його прізвище, він каже, що через рік уже наш апетит <laughs> може піднятися до рівня нашої фізичної активності, і наша вага вже не буде знижуватись. Але якщо ми за рік скинемо 5-10% нашої ваги, якщо вона зайва, то це вже перемога, хіба ні? Плюс, окрім зниження ваги, вправи допомагають регулювати глюкозу в крові, покращують здоров'я, попереджають хвороби. І дуже часто люди з зайвою вагою, але сильні фізично і витривалі. Тобто люди з зайвою вагою, але на фітнесі. Вони не мають таких проблем зі здоров'ям, які мають люди просто з зайвою вагою не треновані. Тому, якщо зараз є якісь проблеми з емоційним переїданням, наприклад, легше почати тренуватись, ніж побороти емоційне переїдання. Ну, кому як, кому як. Хтось там за одну консультацію це може вирішити, комусь треба 3 місяці, комусь треба рік, щоб порішати всі питання з емоційним переїданням. А тренуватись зазвичай легше почати і розвинути це поступово-поступово до цих норм. Норми, до речі, я цитую Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВООЗ, і я з ним абсолютно згодна, як персональний тренер зі свого досвіду, з досліджень, які я читала, і рекомендації ці не з повітря з'явилися, а в результаті досліджень, в результаті метааналізів і систематичних оглядів. Тому чому б ні? Бо є такий стереотип, що схуднення – це 20% вправи, 80% харчування. Я б так не ділила. Не ділила, бо вправи самі по собі важливі, харчування саме по собі важливе і дуже-дуже залежить. Да, дійсно, буває, що в людей розлади харчової поведінки або порушення харчової поведінки, не клінічні розлади. І тоді вони компенсують вправами своє переїдання або компенсують інтервальним голодуванням своє переїдання. Тобто вони там голодують 16 годин, а потім 8 годин їдять як не в себе, переїдають. І тут уже великі проблеми, які треба вирішувати. Ну і, звичайно, нам не можна тренуватись занадто багато, це теж шкідливо, нам потрібен час для відновлення. Але, як я завжди кажу в своїх відео, ваша задача не так схуднути, як налагодити систему здорового харчування з позиції самопідтримки, з позиції турботи про себе, з тієї позиції, що я собі подобаюсь, тому я собі роблю добре оцими тренуваннями і здоровою, поживною, класною, смачною їжею.
І тому я знаходжу варіанти, як тренуватись. І якщо мені цей персональний тренер не подобається, я шукаю хорошого персонального тренера. Сон дуже важливий, емоції дуже важливі. Закриваємо всі ці фактори, і тоді вага буде більш-менш в здоровому режимі. Якщо всі ці фактори закриті, але хочеться схуднути чисто естетично, чому б ні? Це теж варіант. Тоді вже можна шукати, де є в нашому режимі лазейки, щоб створити дефіцит калорій. І схуднути до того рівня, де нам добре, де нам приємно і де не псуються наші стосунки з їжею. Задавайте питання в коментарях під цим відео, записуйтесь на супровід, на консультації і худніть, але з позиції самопідтримки, турботи про себе, так, щоб це було в задоволення. Більш-менш в задоволення, бо деякий дискомфорт іноді доводиться терпіти нам в житті, щоб чогось досягати. До побачення!